Усім привіт! Хочу зробити експеримент. Зламав був шестерню три зуби на дровоколі T-Rex. Винувата не шестерня, а винуватий я у цьому випадку, що, як сказати, не дотримувався рекомендацій виробника дровокола T-Rex та колов для, як сказати, собственного удовлетворения різні такі пеньки, що в итоге вилетіло три зуба. Я їх виставив на місце та проварив сваркою, зашліфував, щоб воно було як в первоначальному практично положенні. Поки їде нова валшестерня, хочу цю поставити сюди, поколоть дрова, подивитися, чи оці зуби, які я приварив, повідпадають знову по сварці, і як їх підлиже у зрівнянні із тими зубами, які не варилися, закалені, чи сильно відпустилася закалка. Ставлю зараз сюди валшестерню. Ось сюди. Ставлю ручку і будемо колоть дрова. Дякую за підтримку експерименту у моєму випадку.